Всім добрий вечір. Я вас вітаю на своєму каналі. Так, і хочу показати, які вийшли бельгійські вафлі. Ось такі вони вийшли спечені у вафельниці. Так, бачите, ось тут квадратики є, так, ось є квадратики, які спечені. Ось бачите, так. Спечені квадратики, так, ну, дуже гарні. Вони, ну, і за кольором гарні. Ну, ось подивіться, що ось так. Так, вони дуже гарні. Так що ось так. Так що ось так. І ще вам показую ось. Ось такі дуже гарні спечені бельгійські вафлі, так? Бельгійські вафлі. Вони, ну, і їх можна їсти, вони смачні, так. Смачні вони, так. І, ну, їсти можна, смакота. Можна їсти, так. Ну, ось вони дуже гарні. Спробуйте, може, сподобається комусь, так. У кого є, ну, вафельниця для печіння, для випікання, ну, щоб спекти ось такі бельгійські вафлі, так, спекти, ну, вони дуже гарні, подивіться, які гарні, так. Бельгійські вафлі, вони, ну, смачні, їх можна з чаєм пити, так, там, або просто можна з водою пити, там, з какао можна пити, так, какао. Далі. І що ще? Ну, ось, оце я знімаю вперше, як можна сказати, про такі бельгійські вафлі, які гарно вийшли. Ось.
Ось гарно вийшло ось такі бельгійські вафлі. Так що ось так, далі. Я вам покажу, яка є вафельниця, в якій пеклися оці бельгійські вафлі, так? Ну, я зараз покажу спочатку назву. Ось вона, ось така назва. Далі. Ось так вона відкривається. Так. Відкривається. І ось є ось такі штучки є, бачите, ось. Отут такі ось, бачите, це, ну, як можна сказати, дуже гарна вафельниця, так. Вона, ну, зараз я розповім. Ось такі дуже гарні штучки. І ось такі дуже гарні. Ну, дуже гарно пече оця вафельниця Тефаль. Так. Дуже гарно пече оці бельгійські вафлі, так, пече. Якщо є, ось тут є коробка, так, я вам покажу, яка вона, коробці, так, примірно. Покажу, ой, зараз хвилиночку. Я спробую, ой, вам показати. Показати спробую. Камера зараз. Одну хвилиночку. Я вам спробую показати. Ось вона. Ось така ось, бачите, коробка від неї. Ось. Ось така коробка. Від неї дуже гарно пече. Далі. Ось такі виходять. Ось що можна пече. Ось так. Ось. Ось так можна бути, так. Ось так. Ну що, а оце вже, ну як казати, поки зараз зроблю якість світла ще видніше. Так що, ось так. Оце такі готові страви так виходять із такої, ну, вафельниці. Так. І ось так оця, ну, коробка вона, ну, закривається ось так ось.
Закривається. Зараз я спробую закрити. Ой. Так що ось так, отакі справи виходять. Так що ось так. Ну що, зараз я вже це відео зніму та й подивитись. Так. Так що ось так. Так що ось так. А я всіх запрошую вперше в 2025 році запрошую на бельгійські вафлі, які спечені у вафельниці. Так що запрошую всіх, кому подобається, ставте лайки, ставте і підписуйтеся на канал. Якщо вам кому подобається, пишіть, дуже смачні, їсти можна так. Так що запрошую. Ну що, всім до зустрічі, гарного, тихого, мирного вечора, без тривог. І скоріше хай прийде перемога і настане мир. Довгоочікуваний, який чекають всі українці, незламні українці. Всім па-па. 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 До зустрічі.